Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
У житті кожного віруючого рано чи пізно з'являються запитання. Одні прості, буденні, інші складні та навіть болючі. Чи може справжня віра витримати випробування сумнівами? Чи варто боятися критичного мислення, коли йдеться про духовність? Адже християнство часто звинувачують у догматизмі або небажанні чути заперечення. Та чи дійсно це так?
Тож, друзі, сьогодні ми поговоримо про те, чи боїться віра запитань, чи можуть розум і віра йти поруч, підтримуючи одне одного, чому інтелектуальна чесність – це не ворог духовності, а її союзник, і як уникнути крайнощів фанатизму, які підмінюють живу віру порожньою формою. Друзі, сьогодні у цьому нам допоможе розібратися пастор Віталій Гунько. Віталій, добрий день.
Доброго дня всім радіослухачам.
Ми дякуємо вам, що ви сьогодні до нас доєдналися. Дякуємо, що ви погодились поспілкуватись. І, звичайно, перше питання: чи справді віра боїться запитань? Чи вони навпаки допомагають їй укріпитися?
Дякую за запитання. Я хотів би насамперед, чим почати відповідь на це питання, дати визначення, що таке віра, тому що багато людей вкладають в це слово свої різні значення і по-різному розуміють цей вислів. Якщо говорити класично, то віра – це є підстава для надії і те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Так характеризує віру Слово Боже, Євангеліє, послання апостола Павла до євреїв, 11 розділ, перший вірш. Віра – це також говориться про те, що є різна віра, але ми будемо говорити про віру в Бога і про те, що віра, вона є від слухання, а слухання від читання Божого Слова. Отже, віра, вона, звичайно, що основний елемент, рухаючий елемент в житті віруючої людини. І, звичайно, що можна сказати про те, що без віри догодити Богу неможливо. І чи боїться віра запитань? Ні, абсолютно не боїться, тому що запитання, вони допомагають тільки поглибити свою віру і знаходити відповіді на них. Запитання – це той інструмент, який, можна сказати, розширяє віру людини, збагачує її. Якщо є питання, на які неможливо відповісти, це не зовсім не пригнічує віру, тому що віра, вона, звичайно, що сягає далі, ніж розум, тому що розум з латинської мови перекладено як раціо, це філософське поняття, яке виражає здатність мислити, аналізувати, робити висновки. Є речі, які неможливо збагнути розумом, а вони досягаються тільки вірою. Ну, наприклад, як ось наш світ був створений словом, яким чином Бог створив світ за 6 днів. Це неможливо пояснити розумом, його просто не вистачає інтелектуальних здібностей, але віра сприймає це, і людина вірить Слову Божому, що так написано, і так воно і сталося.
Скажіть, а як ви розумієте співвідношення віри та розуму? Вони доповнюють одне одного чи часом вступають у конфлікт?
Здебільшого віра, вона зміцнює розум, а розум надає факти для підтримки віри. Тобто людина аналітично мислить, досліджує, і цим самим збільшується віра людини. Часом віра доповнює розум, а іноді вони вступають в конфлікт. Я хотів би привести приклад, коли віра людей вступала в конфлікт з раціо, з чистим розумом. Якщо ви пригадуєте історію про Ноя, то те, що робив Ной вірою, написано, він вірою повірив Богу і почав будувати ковчег, будував його далеко від водоймища, від океану, від моря, і, звичайно, що логічно, раціонально здавалося його дії доволі безглуздими. Але вірою він повірив Божому Слову, і ось в цьому випадку його віра була спасаючою вірою, яка допомогла йому і його сім'ї врятуватися. Тому, як відповідаючи на це запитання, частіше за все і краще за все, коли розум і віра йдуть разом, підтримуючи одне одного. Але коли виникає конфлікт, і людина каже, я не вірю, тому що я не розумію, бувають і такі випадки, віруючі люди більше покладаються на віру, тому що віра, вона є плодом в людині, який заклав в неї Бог, і вірити в Бога – це означає довіряти йому. Що таке віра? Це Бог сказав, я зробив. Тому бувають такі моменти, коли віра вступає в конфлікт із розумом, але найкраще, коли вони доповнюють одне одного.
Віталію, а от якраз на вашу думку, чому інтелектуальна чесність дуже важлива для християнина, який шукає відповіді?
Інтелектуальна чесність – це дуже, дуже хороша риса. Це тоді, коли людина не, ну, як кажуть, не покладається повністю і визнає себе в тому, що вона чогось може не знати, чогось може не розуміти. Інтелектуальна чесність, вона важлива для християнина, який шукає ті чи інші відповіді, тому що іноді не притягує факт або не натягає факти, щоб надати докази своїм віруванням. Тому, якщо людина підходить чисто або щиро до вирішення якихось питань, в цьому потрібно усвідомити, що ми не все можемо зрозуміти, не все можемо пояснити, не на все можемо дати відповідь. І ми можемо іноді справді от сказати, так, я чогось не знаю, я не можу це пояснити. Я не можу, наприклад, пояснити, яким чином мертва людина може воскреснути. Я не можу пояснити, як людина може бути піднесена в небо. Я оці питання не можу розуміти. Я щиро кажу, що моя така інтелектуальна чесність, вона показує, що я цього не можу пояснити. І тому вона важлива. І ще важливо в тому плані, як я вже сказав, що інтелектуальна чесність, вона не буде от щось маніпулювати фактами або ще щось, якісь натяжки робити, щоб переконати когось у своїх баченнях або в своєму світогляді.
А де, на вашу думку, проходить ось ця межа між живою вірою і фанатизмом?
Ви задали дуже серйозне запитання, тому що фанатизм переходить пізніше в релігійний екстремізм. І хочу сказати про те, що ось релігійний фанатизм – це одна із найбільш таких страшних видів фанатизму, тому що релігійні фанатики – це люди, які не чують суспільство, не чують інших людей, заангажовані в своїх поглядах. І найстрашніше, що релігійний фанатизм дуже часто вимагає людських жертв. І тому, де провести межу між живою вірою і фанатизмом, жива віра, вона базується на Слові Божому, вона базується на тому, так говорить Господь. А Біблія ніколи не вчить релігійному фанатизму. Біблія завжди навчає людину довіряти Богу і формує людину за образом і за подобою Божою. Релігійний фанатизм, який переходить в релігійний екстремізм, він народжується тоді, коли хтось хоче силоміць заставити, нав'язати свої переконання або заставити і нав'язати свій спосіб життя, спосіб мислення. І ось, знаєте, є таке прислів'я, що якщо заставити там не дуже розумну людину молитися, вона може і чоло розбити так, в такому прояві релігійного фанатизму.
Угу.
Тому тут потрібно бути дуже і дуже обережними, щоб наша віра не перетворилася на якийсь такий релігійний фанатизм, який не приймає аргументів, який не чує доводів іншої людини або священного писання, або який ось просто зациклений на тому, що людина хоче бачити і хоче, щоб так було, як вона вважає за правильне.
Віталію, а на вашу думку, чому церкві часом закидають догматизм, ну, і небажання чути якісь критичні запитання?
Можливо, це сталося в такому історичному контексті, коли церква намагалася ось не включати або не діяти за допомогою фактів таких, яким користується або оперує, наприклад, люди, які задають якісь критичні запитання. Взагалі догматизм, догма – це є основа, але будь-яка основа, вона з часом поглиблюється, вона зміцнюється. Якщо взяти догматизм як щось таке вже цілісне і непорушне, то це, звичайно, що це буде така неправильна точка зору, тому що як стосунки між людиною і Богом, вони завжди мають можливість прогресувати, і в хорошому випадку це прогресивний такий хід.
прогресивний вектор. Тому і догматизм або догма, або віра в те чи інше, вона з часом збільшується, поповнюється, розширяється. А чому церкві закидають догматизм як небажання чути інші запитання? Тому що, можливо, ті запитання були некомфортними або якимось чином зазіхали на якісь догматичні цілі церкви. Ну, наприклад, якщо взяти історично питання про індульгенцію, і коли реформатор Мартин Лютер задавав критичні запитання, як може індульгенція повпливати на спасіння людини, це викликало в церкві таке обурення, а навіть не тільки протест, а й бажання знищити реформатора і його питання. Тому критичні запитання, вони дуже і дуже важливі, тому що вони допомагають нам подивитися, на якому чи на правильному шляху ми знаходимося, чи, можливо, ми щось пропустили в своєму розвитку або, навпаки, відстали.
Скажіть, а от як правильно реагувати віруючому, якщо він не знаходить відповіді на свої сумніви?
Що таке сумніви? Сумніви – це коли людина щось не може збагнути, і в неї виникають певні ті чи інші сумніви, інтелектуальні сумніви, емоційні сумніви. Іноді, коли людина молиться і не чує відповіді від Бога, вона починає сумніватися, чи дієвою є молитва. Іноді людина читає Боже Слово, не може збагнути, як риба могла проковтнути чоловіка, і починає сумніватися в історичності цієї події, або якісь інші, такі ми можемо навести історичні приклади. І сумніви виникають тоді, коли ми не можемо дати якесь логічне пояснення тим чи іншим речам. Наприклад, під час Холокосту у багатьох людей єврейської національності виник сумнів до того, чи Бог любить їх, якщо ось така трагедія спіткала цей народ. Тому хочу вам сказати про те, що сумнів – це доволі сильна емоція, яка може змінити життєвий вектор людини. Сумнів може привести до розчарування, сумнів може привести людину до якихось відкинення і розуміння волі Божої. Але як реагувати віруючому на сумніви? От якраз повна і цілковита довіра Богу, вона допомагає подолати сумніви. Навіть якщо ми не бачимо миттєвої відповіді на молитву, ми не бачимо, можливо, миттєвої відповіді на якісь наші прохання, про зцілення чи про ще щось, але віра допомагає пройти крізь сумніви, тому що віруюча людина довіряє Богу і віддає всі обставини в його руки, покладаючись на його божественну мудрість. Тому ось сумніви – це, можна сказати, випробування, можуть бути і випробуванням нашої віри до Бога, коли незалежно від того, що ми, можливо, в щось сумніваємося, або ж якийсь сумнів прийшов в наше життя, ми незалежно від обставин, продовжуємо довіряти Богу.
Віталію, а от трошки пов'язане питання з попередніми. На вашу думку, які небезпеки можуть виникнути, якщо віру відокремити від розуму?
Це було би дуже страшною дією, якщо віру відокремити від розуму, тому що людина, завдячуючи розуму, і читає Боже Слово, а читаючи Боже Слово, вона зміцнює свою віру. А розум, інтелектуальний розвиток людини – це те, що сприяє кращому розумінню Слова Божого, це те, що сприяє кращому розумінню обставин, які відбуваються навколо в світі. Тому відокремлювати віру від розуму – це крайне небезпечно і небажано, і Біблія не вчить нас цьому, і Слово Боже не вчить нас тому, тому що віра і розум, як я вже сказав, це як дві руці, які допомагають людині в житті розбиратися із тими чи іншими складними обставинами, які допомагають вирішувати ті чи інші питання. І віра, до речі, вона зміцнюється від досвідів. Коли людина бачить досвіди з Богом, бачить Божу присутність в її житті, це, звичайно, що зміцнює її віру, зміцнює її довір'я, тому що віру можна перекласти як щоденну довіру до Бога в будь-яких життєвих обставинах. Тому небезпека, яка може виникнути, якщо віру відокремити від розуму, це дуже і дуже страшна небезпека. Це не можна протиставляти, як не можна протиставляти віру і науку, тому що справжня наука, вона ґрунтується на вірі, і справжня віра, вона підтверджується наукою. Тому ось думаю, що ці два фактори, віра і розум, вони мали би бути присутні в кожній людині паралельно.
І наостанок маємо таке запитання до вас. Якщо б у вас була можливість звернутися до людини, яка боїться своїх сумнівів і думає, ось що через них вона втрачає віру, що б ви їй сказали?
Дякую за запитання. Воно, до речі, доволі таке може бути і розповсюдженим, тому що багато людей в житті спіткають якісь розчарування, сумніви. Бувають моменти в житті, які приходять дуже складні, особливо якщо це момент, які торкаються життя, здоров'я людини чи її ближніх, і вони можуть іноді викликати якісь такі сумніви, викликати якесь побоювання, а навіть доводити до якогось відчаю. І хотілося би сказати про те, що коли людина фокусується на собі, на своїх проблемах, її віра, вона буде завжди терпіти катастрофу, крах. Тобто, коли ми зациклюємося на своїх невдачах, зациклюємося, можливо, на своїх проблемах, ми дивимося на них, ми роздумуємо про них день і вночі, ми починаємо деградувати, падати, розчаровуватися, падати у відчай. Тому моя порада завжди звертати свій погляд на Слово Боже, яке показує нам проекцію на люблячого Бога, для якого немає нічого неможливого, який вирішує будь-які проблемні питання. Залишається тільки вірити, як часто ми читали в Євангелії, коли Христос сказав: «Жінко, віра твоя спасла тебе», або сліпому Вартимеєві казав: «Встань і йди, віра твоя спасла тебе». Тобто віра, вона трансформується в дії, а дії, вони призводять до досвідів з Богом, а досвіди з Богом – це завжди такі щасливі і сильні переживання в житті віруючої людини. Тому не потрібно фокусуватися на собі, на своїх проблемах, зациклюватися на них. Потрібно довіряти Богу своє життя, навчитися довіряти Богу своє життя. Потрібно навчитися чути голос Божий і навчитися підкорятися голосу Божому, якщо це навіть, можливо, протиречить здоровому глузду, як нам здається, або протиречить якимось там таким обставинам, в які людина потрапляє. Завжди довіряючи Богу, покладаючись на Бога, довіряючи Богу свою проблему, ми йдемо в правильному напрямку до виходу із цієї проблеми, тому що для Бога немає нічого неможливого, це неодноразово підкреслювалося на сторінках Священного Писання, немає такої ситуації, щоб Господь не мав сили її вирішити. Є тільки одна проблема, щоб людина повірила, що Бог може це для неї зробити.
Віталію, дуже дякуємо за ваші відповіді і дякуємо, що ви сьогодні були разом з нами. Дорогі друзі, дорогі слухачі, нагадую, у нас сьогодні в гостях був пастор Віталій Гунько. Пане Віталію, хай Господь вас благословить. Ще, сподіваюсь, ми з вами почуємось на хвилях Радіо «Голос Надії». До побачення!
До побачення, дякую.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Голос надії.